Українське крило неонацистського угруповання із США взяло на себе відповідальність за вбивство полковника СБУ Ігоря Воронича. Про це повідомив The Guardian. Угрупування «Бейс» заснували в 2018 році. Воно має осередки по всьому світу і визнане терористичною організацією в багатьох країнах, зокрема в Канаді та Великій Британії. З моменту створення його очолює громадянин США Рінальдо Нацаро. Нагадаю, що свого часу він втік до російського Санкт-Петербурга. Нацаро працював на американську розвідку, однак його запідозрили у шпигунстві на користь РФ. Саме ж угрупування «Бейс» заявило, що вбивство полковника СБУ – це не кінець, а лише початок. Із Росією вбивство Воронича пов'язують і особи виконавців. Відомо, що кіллер Хулалазида Хагані має зв'язки із російською мафією. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів першу телефонну розмову з нещодавно призначеним командувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генералом військово-повітряних сил США Алексом Гринкевичем. Після нещодавньої заяви президента США Трампа та генерального секретаря НАТО Рютте нас очікує інтенсивний етап співробітництва у найближчі місяці, повідомив Сирський. Головком Збройних сил України також подякував Гринкевичу за підтримку України. І нагадаємо, що генерал-лейтенант Гринкевич 4 липня вступив у командування силами Північно-Атлантичного альянсу в Європі. Відомо, що генерал Гринкевич – один із тих членів команди Трампа, хто впевнений, що Україна може перемогти у війні проти Росії. Гринкевич відкрито заявив про це під час слухань у Конгресі щодо свого призначення. Бронетранспортери «Патрія», які Україна отримала від Латвії, надійшли на озброєння 3-ї окремої штурмової бригади. Про це повідомили у прес-службі підрозділу. Про передачу першої партії БТР напередодні заявила прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіліня під час візиту до Києва. Загалом країна планує надати для потреб Збройних сил України 42 одиниці бронетехніки та інше військове обладнання. Сума допомоги складає 70 мільйонів євро. «Патрія» – це колісні бронетранспортери, призначені для захищеного перевезення особового складу, забезпечення мобільності підрозділу та вогневої підтримки в бою. Машини також ефективні під час наступальних і оборонних операцій. Франція та Італія не купуватимуть американську зброю для України. Напередодні прем'єр Чехії Петр Фіала теж підтвердив, що його країна не приєднується до плану Трампа. Так і з посиланням на джерела пишуть видання «Політико» та «Стампа». Париж не долучатиметься до ініціативи через те, що президент Еммануель Макрон хоче розвивати європейську оборонну промисловість. Французький уряд намагається збільшити власні витрати, прагне скоротити бюджет і стримати його дефіцит. Водночас Італії також бракує вільних коштів для фінансування зброї для України. А Чехія допомагатиме Києву в інший спосіб через ініціативу щодо боєприпасів.